Чекайте, не розходьтеся, ще не все. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша й сміх. Його стане на всіх. Його вистачить всім, всім коханням моїм, тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.